Люди люблять молоко. Їм треба в якомусь віці перестати його пити, чи можна там потрішечку, там, потрошки залишати його?
Так, дивіться, щодо молока дуже багато питань, дуже багато таких моментів. Хтось каже, молоко шкідливе і табу, і ні в якому разі ні. Насправді молоко і молочні продукти можуть бути в нашому раціоні, і це цінний продукт для нас, для українців. Питання в тому, для кого це може бути шкідливо, якщо у людини є лактозна непереносимість. Тобто людина не може перетравити лактозу, яка є в молоці, в молочних продуктах, так? Тоді ну, в нас як варіант є безлактозні, і можна використовувати все одно молочні продукти, якщо людина любить.
Навіть в дорослому віці можна замінити на безлактозну продукцію і вживати собі спокійно.
Навіть в дорослому. Так, так. Питання в тому, що якщо людина використовує дозовано цільне молоко, наприклад, так, в дорослому віці, от людина любить цей продукт, вона може використовувати молочні каші або додавати десь молоко до своїх напоїв. Питання в тому, що для дорослої людини достатньо цільного молока, ну принаймні однієї скляночки на день, не треба більше. І цього буде достатньо. Але молоко, кисломолочні напої – дуже цінне джерело кальцію. Для жінок це особливо важливо, бо жінки мають схильність до остеопорозу більше, ніж чоловіки. Для підлітків, для дітей це важливі продукти. Тим більше, що якщо немає реакції на казеїн, тобто молочні продукти дають алергію дуже часто, часто, от особливо для дітей, для підлітків це варто враховувати, особливо цільне молоко. Тому кисломолочні продукти, вони трошки менш алергенні, так? От, і е, тут все індивідуально. Якщо людина нормально переносить молоко, тобто е, почувається здоровою, всі показники е, в порядку, тобто стул нормальний, кишківник нормальний, немає урчання, там, здуття і дискомфорту, будь ласка, чому виключати ці продукти? Варто просто дозувати. Ви, наприклад, можете випити скляночку молока там і десь додати ще кисломолочний е, сир або йогурт, тобто порцію. І це може бути, е, можливо, для когось щодня. Можливо, краще я би радила все ж таки молоко не вживати цільне щодня, а частіше все ж таки вживати в дорослому віці, я маю на увазі, кисломолочні напої.
Ну, от обираючи між склянкою кефіру і склянкою молока, краще обрати кефір.
Для здоров'я, для дорослої людини краще кефір, він буде більш цінним. Якщо це говорити про підлітків, про дітей, молоко можна не виключати, якщо дитина нормально переносить, немає алергічної реакції, немає лактазної недостатності, будь ласка, можна для дітей навіть там і дві порції молочних продуктів, в залежності від віку.